У період Великоднього посту завітав до Свято-Миколаївського собору митрополит Полтавський і Кременчуцький владика Федір. Спільно з вірянами долучився до синемології, провів богослужіння та поспілкувався із журналістами і вірянами. Зокрема, повідомив, що на сьогоднішній день від моменту отримання Томосу Православною церквою України в Полтавській області вже повністю перереєстрована двадцять одна релігійна громада на перехід від У П Ц до П Ц У. І цей процес наразі триває.
На сьогодні дві громади готуються до переходу, це ті, хто звернулися. Я не можу з міркувань, так би мовити, безпеки сказати, що це за громади. Але цей процес не зупиняється. Люди хочуть доєднатися до Православної церкви України, розуміючи, що вони належать до релігійної організації, яка, ну, називає себе Українською церквою, але не є такою за суттю, то ця структура сьогодні не канонічна на території України. Ну і щоб ви розуміли, що скрізь, де приходить російська окупація, на тих територіях залишається тільки одна єдина релігійна конфесія, всі інші витісняються або під тиском, під катуваннями. І ви розумієте, яка конфесія залишається на окупованих територіях. Це церковна структура, яка сьогодні називає себе Українська Православна Церква.
Заборонити діяльність Української православної церкви не дозволяє закон. Він дуже демократичний, зазначає владика Федір. І наводить приклад доказу приналежності Української православної церкви до Московського патріархату.
Нещодавно до нашої церкви, до Православної церкви України, доєдналася релігійна громада Лохвиці. І там в сейфі, в храмі зберігся їхній статут, оригінал. Це один з небагатьох статутів, який не був, так мовити, почищений, де чітко прописано, ми цей статут зберігаємо зараз в нас в єпархії як доказ, де чітко прописано, що парафія ця керується постановами архієрейських соборів Російської церкви, тоді соборів У П Ц, спочатку Р П Ц, тоді У П Ц. Ну і відповідно, всі, тобто вся влада зосереджена в Російській церкві. І в цій грамоті сказано, що Українська православна церква єднається з іншими церквами тільки через Російську церкву Московського патріархату. Тобто вони зберегли приховано те, що можна сказати, імпліцитно в своєму статуті свою приналежність до Р П Ц.
У порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком кількість капеланів в Полтавській області значно зросла, зазначає митрополит. Священнику за законом заборонено брати до рук зброю, і тут виникає колізія.
Капеланів збільшується, і ми, до прикладу, висвячуємо, готуємо в капелани навіть військовослужбовців, які є віруючими, які відчувають покликання, і над цим працюємо. У нас не вистачає священників тут, в області, і поки що ми священників тільки як капеланів, так би мовити, мобілізовували, але не як військовослужбовців. Але скажу, що в нас є священники, які служать як військовослужбовці, не капелани.
Цікавило вірян у дні Великого посту і питання, як навчитися не засуджувати ворога та чи варто пробачати, як в цьому випадку не порушити заповіді.
Ми завжди маємо пам'ятати, що Христос сказав, ну, якби закликав нас любити усіх людей, і найвищий рівень любові – це любити ворогів. Це дуже складно, але до цього треба йти. Православна церква України підтримує Збройні сили України, тому що якщо немає іншого способу зупинити зло, як убити ворога, то ну, ми змушені це робити. Це не наше бажання, це не наш вибір. І це той вибір, до якого нас підштовхнув агресор, Російська Федерація, російський народ, російське керівництво, яке є злочин, злочинним, яке розв'язало злочинну війну. Я кажу так, що якщо ворог, наприклад, уже немічний, поранений там, і беззбройний, якщо ворог беззбройний і беззахисний, то до нього треба ставитися по-людському, бо кожен з нас буде відповідати перед судом Божим.
Віряни ще тривалий час не відпускали митрополита, спілкувалися, просили порад і просто радилися. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.